На зборці отакий мотор Юпітера чотири. По ньому нові вітчизняні вали, нові сальники і зараз збирається щеплення. Цепок, звісно, не новий, трошки потягнутий. Корзина по поводу, в плоскостях зв'язочки вирівняна. Зараз будемо ставити цей заводний вал з полумісяцем пружиною. Давайте найбільш він робочий. Можна сюди також поставити. Все. Полочку обов'язково. Тут шпонку не забуваємо. Для начала можемо просто без шпонок, без нічого. Прикрутили зв'язочку, затягнули, прикрутили, чи це, наділи корзину, глянули, чи по плоскостям все у нас сходиться. Все, встановлюємо. Шпонку обдивились, не забуваємо волнисту шайбу таку положити сюди, ось вона. Тому що не забуваємо. Все, затягуємо це все діло. Зараз поки попаде на шпонку. Все. Шпонку теж обдивляємося, щоб не забита була, щоб не розбита і так далі і тому подібне. Все. Товстенький предмет круглий між зубів корзини. І зажимаємо. Болт предварительно я помазав фіксатором різьби. Тільки не болт помазав, а, а в шцапві, де сама різьба. Все. Якщо у вас є контряща шайба наверх, контрите, якщо нема, нічого страшного. Провіряємо. Трошки про диски. Про текстолітові. Якщо ось все ціле, ну, всі ті, що зацепляння в корзину входять. Якщо диск не тріснувший і всі фрикціони не стерті, вони всі цілі, значить диск нормальний. Якщо фрикціон хоча б там два-три фрикціона стертих, диск вже спалений, робити нормально у вас не буде. Проміжуточний диск, ну тут в принципі не все так плохо. Просто ми його протираємо. Якщо він у вас в маслі, в консерванті, там в якомусь в пилі. Якщо диск брав всією своєю поверхністю, він нормальний. Якщо сильної вироботки нема, теж нормальний. Тобто при установці встановлюємо зразу товстий, це важно, диск. Товстий виточкою вниз. Тут виточка, нею вниз отак.
Якщо поставити по-другому, може нормально не робити. Так, тепер, вже як набрали сцеплення, устанавливаємо те, що накривати буде в нас, і, собственно, по ній треба обдивлятися, чи вона не поведена. Ну, це не так сильно важливо. Устанавливаємо, дивимося оці втулочки, оці, щоб не розбиті були, що вставляються сюди. Якщо розбиті, бажано підмінити їх. Встановлюємо. Тут на них є отакі виштамповки, ними попадаємо в прорези на ці. Всі повинні бути одинакової довжини і не повинні бути вони ні одна потягнута. Пружини. Штоків, грибків ніяких не треба. Юпітер. Тут я полуавтомат. На планеті не забуваємо грибок, тому що нічого не робити. Короче, кришка вже стоїть, тільки така прокладка, ну, другої не знайшлось. От. Коленвала без люфта крутяться. Єдине, що ці поверхності грязні, їх треба очистити. Зараз тут все замащуємо. Тут, в принципі, все чисте більш-менш. От. Але все крутиться від руки. Кікстартер відкидується, люфта на валу мінімальний. От. Передачі всі на місці. Якщо потрібно відео про регулювання ка пе пе, зніму, пишіть. Зараз очищаємо цю поверхність, закриваємо лючок знизу і будемо встановлювати поршні. Коротше, вже закрив кришку, все робить, скоростя роблять, вали крутяться легко, ну, від руки, люфтів нема на валах. Підножка не зажата, тобто, ну, все робить, все провертається. Так, устанавливаем кришечку, там уже є прокладка, болти предварительно можете посадити на фіксатор різьби, вот, ну не обов'язково. Закручуємо всі болти. Можна використовувати шуруповерт. От. Все, для начала, як перед установкою кришки провірили плоскостя, чи нема забоїн. От, нічого не випирає. Підтягнули. Отак. Ну, тоже важно розуміти, що зразу треба стягнути картера, стягнути ударну отвертку, якщо є. Якщо ні, то постарайтеся прям постаратися. Якщо у вас взагалі набор болтів шестигранний, то затягуйте, не жаліє, різьбу не зірвете. Ну, якщо з умом.